Прошу я за Вкраїну, Боже, за життя юнаків молодих, які стоять на сторожі країни колосків золотих. Стаю я перед тобою на коліна. О Боже, зглянься, я прошу, ти збережи нам Україну в своїх молитвах, я її ніколи не полишу. Прошу тебе за ту калину в лузі, що похилила гілля у журбі, за сльози матерів, які у тузі виплакують їх за своїх синів. Прошу тебе, великий Боже, ти Україну збережи, нехай вона про горе вже забуде, нехай її дорога поміж квітами лежить, нехай проростає золоте колосся під небом вільним, голубим, нехай звучить у стоголосі шана усім, і мертвим, і живим.